Рада вітати всіх на своєму каналі. Я анонсувала в попередньому відео свій старт. Хто мене дивить, спостерігає за мною в інстаграмі, ті вже давно знають, що я вишиваю ось такий семплер від Durene Jones, назва його Flowers and Bees, квіти та бджоли. І я приймаю участь з цим процесом в СП від Ірини Embroideries, теж пов'язана з бджолами. Вишивається дуже приємно на рівномірці, так елементно. І тут небагато кольорів, по-моєму, чи 12, чи 15, небагато бекстічу, є, звичайно, тут перемішані кольори, але виглядає дуже і дуже класно. Все одно камера не передає, і я бачила, по-моєму, один відшив теж не передає всю красу, яка виходить. Оці бджілки, такі, знаєте, 3D-ефект, так це ще без бекстічу. Дуже мені подобається, я люблю вишивати, я вже казала, дизайни від Durene Jones. Такі вони цікаві. Ну, єдине, там я вже казала, backstitch <laughs> мені не дуже подобається, але тут такий він нормальний, наскільки я зрозуміла. Я роздрукувала так, як зуміла. Там просто йдуть оці елементи окремо на аркуші. Воно, звичайно, зручно, але кожен аркуш, це якщо кольоровий друк, досить дорого. Хоча можна там відкрити і просто вишивати, тому що елементи невеликі. Це вам не багатоколірка і не повна зашивка. Я дуже задоволена. Зараз на вулиці досить холодно, як і у квартирі. Тому я все частіше беру до рук свій зимовий дизайн від Нової Слободи. Напередодні Різдва я давненько його вишиваю. Для мене це багатоколірка, бо тут 43 кольори.
Ось тут я так повишивала добряче. Чому швиденько? Бо тут, бачите, <laughs> не білий, а багато таких сірих і синіх кольорів. І чому я хотіла вам показати ще раз цю роботу, я в минулому відео забула вам розказати, можливо, це для когось, хто вперше там вишиває, де багато кольорів роботи, і де кольори дуже між собою схожі. От бачите, я припинила вишивати і залишила у голці нитку. Але ось так я колись залишила ось таку коричневу. І потім я не змогла, як я не підбирала, просто тут я вам зараз покажу коричневих кольорів. Де тут? Тут один, а тут їх ну, багато відтінків. І я ось прикладаючи, тут не змогла зрозуміти, який це колір. Тут два є дуже подібних. Тому я, звичайно, ще при нормальному освітленні спробую все ж таки <laughs> здогадатися, бо довга досить нитка, щоб мені вистачило. Я не економно вишиваю, тому боюся, що не вистачить, а тут такі нитки, що їх у вільному продажі немає. І що я зробила? Я беру ось такий папірець і пишу, наприклад, от починаю вишивати 38 кольором, ось, вділа в голку і вишиваю. Якщо нитка закінчується і я хочу вишивати іншим кольором, я це закреслюю. І ви знаєте, да, це більше часу йде, але я тоді, от я взяла, я вже знаю, це 38 кольор, бо відтінків білого також дуже-дуже багато. І його там тільки під мікроскопом можна зрозуміти, який це колір, як воно там відрізняється. Тому дуже зручно, дівчата, хто, як і я, <laughs> вишиває вперше, що так багато кольорів подібних, можете скористатися. Наче все, що я хотіла сказати. Якщо згадаю, наприклад, от бачите, тут такий яскраво-фіолетовий, ну, де його показати, він тут з сірим зливається, але його ні з чим не сплутаєш. А ось там відтінки коричневого і білого, це, звичайно, можна заплутатись. Тому я роблю ось так.
Ой, тут, бачите, як могла завернула тканину. Ну, ніколи, ви розумієте, сісти і зшити ото такий чохлик, щоб цю тканину підкласти. Але тут дуже багато тканини. Чому я не ріжу, дівчата? Тому що треба тут, ну, в рівномірці тут важкувато порахувати, скільки потрібно, тому що тут через дві нитки, от бачите, я навіть тут відмітила, я разів 10 перерахувала, щоб отут ніде не помилитися. Я ж відраховую, я не закреслюю навіть на цій схемці, я не закреслюю, що я там вишила. І мені потрібно, я ось там орієнтуюсь, наприклад, на ось ці відраховую, потім від квітки, ну ось так от. І щоб не помилитися, я все ж таки тканину не відрізаю. Хай буде так, бо наріжеш отих шматочків, а потім їх нікуди не пристосуєш, тому що дизайни ж мають ну, різні розміри і підгадати досить важко. Так, це я розповіла. І, ага, що я ще хотіла розповісти вам. Я виграла схему від, я так розумію, дизайнерки. Її назва її фірми, скажімо так, Творче кубельце. Я виграла отаку схему Ukraine Cross Stitch, ну так вона названа. І мені дизайнерка запропонувала ту схемку, яку я згадувала у коментарі, яку я хочу, ну, я би купила, мені подобається. Вона запропонувала дуже-дуже гарну знижку. І я ж, звичайно, купила. Це ось такі пташки. Там ще одна мені схема сподобалась, але я все ж таки вибрала цих пташок яскраві, вони мені дуже подобаються. І я дуже хочу прийняти участь в СП там птахи та риби. О, не пам'ятаю, хто, по-моєму, Кате Кростіч, ну не буду зараз згадувати, я, можливо, внизу напишу. Я люблю вишивати пташок, плюс в мене, бачите, є вже отакий декор. Це я також виграла скриньку з цікавими вінтажними речами.
Теж в інстаграмі можете подивитися. Дуже класні речі, вони дуже гарно виглядають у кадрі і на фото. І ось така серветка. Мені дуже подобається, я люблю такі штучки. І що я ще хотіла сказати, що мені дизайнерка, я знов повертаюсь до тих схем, що я виграла та купила. Мені дизайнерка прислала у такому форматі, що можна відкрити у Fantastitch. Але чомусь у мене встановлена Fantastitch, я зайшла через плюсик, додала ці схеми, я завантажила перед цим на телефон, але мені пише, що чи формат не підходить, чи не відкривається. Хоча у дизайнерки вона мені скинула скрін, у неї Fantastitch ці дві схеми відкриваються. Чому так? Можливо, ви, дівчата, знаєте, можливо, у дизайнерки просто є доступ, вона як дизайнерка може розміщувати, а я як користувач не можу підтягнути. Можливо, це в цю програму якийсь доступ дизайнерка повинна надати. Дівчата, хто з цим стикався, напишіть, будь ласка, бо дуже хотілося мені, я чекала на розробку саме української програми для вишивки. Я навіть не намагалася там у сазі вишивати, вишивала по паперових схемах. Я дуже хотіла все ж таки вишити, використовуючи програму Fantastitch, але ось так. Можливо, там щось ще потрібно нажати. Ось хто з цим стикався, напишіть мені, будь ласка, так детально, що там потрібно зробити. Я буду дуже-дуже вдячна. Я вже і так, і сяк, ну не виходить. Я ще, звичайно, сяду, спробую, трохи, <laughs> скажімо так, подумаю, охолону, можливо, ще почитаю, зайду в Інстаграм Фантастіч, і, можливо, вони там якісь рекомендації ще дають, можливо, у когось такі проблеми були. Тому ось стикнулася з такою проблемою. Так, ну, піду далі вишивати, лежать мої процеси, <laughs> які я там розпочала, ото залишила бекстіч і все. СП завершилося, ну там не обов'язково було фінішувати. І все, Іра так і положила, і так вони і лежать. Але ви ж розумієте, я у захваті взагалі від цього дизайну і від цієї тканинки, я вже казала, дуже мені подобається. Тому зараз вишиваю мало, у мене багато справ, тому, <laughs> але хочу все ж таки зняти і поділитися своїми якимись просуваннями, думками. Все ж таки, це в мене новий старт. І, до речі, дівчата, <laughs> далі про пташок. Це я дивлюся відео Олени Кравець. Не та, що в кварталі 95, а дизайнерки і вишивальниці нашої української. І вона вставляє там такі відео природи. Ви знаєте, все так швидко відбувається. Я хочу, щоб це відео залишилося тут. Насолоджуємося природою. Я нарешті втілила свою мрію розпочати малювати ось такі малюнки. Не знаю, як вони правильно називаються, графічні або 3D. Дівчата, хто знає, і хлопці, напишіть мені, бо я шукала в Ютубі і так, і сяк, все одно воно видає щось інше. Я спеціально купила ось таку ручку. Дивіться, який вони дизайн в нашому місцевому магазині, сучасник. І спробувала. Не все вийшло, як бачите, вдало. Але це мій перший такий малюнок. І я все одно задоволена. Звичайно, мабуть, краще було б починати не ручкою, а олівцем, бо тут, можливо, ось, бачите, розмазалось. Треба чекати, щоб висихало, а в мене ото нетерплячка була. І все ж таки тренуватися, набивати руку, а потім вже брати ручку і малювати ручкою. Тут, що ще хотіла сказати, здається, знаєте, начебто так легко. Я теж подивилася відео, думаю, а зараз не все так просто. Треба теж <laughs> підключити мізки і набити руку. От зараз воно виглядає набагато краще, ніж от і коли я малювала, мені здавалось, взагалі так виходить не дуже. Я не буду рекламувати дівчину, завдяки відео якої я намалювала цей малюнок, тому що вона не вказала, з якої країни. І там назва під відео англійською та російською мовою. Тому Малювала та й малювала. Ось так, я задоволена. Це мій челендж з втілення моїх мрій, саме, ой, господи, махаю руками, саме з втілення моїх, скажімо так, яких там мистецьких мрій. Тобто не тільки вишивка, а й ось малювання, плетіння. Ну, далі я вже там кажу, тому вишивки буде небагато, а багато буде чогось такого нового і цікавого, тому що я знаю, вишивальниці не тільки вишивають, не тільки плетуть. Щоб створити схему, потрібно її намалювати там або вручну, або в комп'ютері, там є різні програми, тому творчі люди, вони творчі у всьому. Так що, дівчата, малювала, дивилася, знаєте, яку програму «Колесо фортуни». Якраз і мозок був <laughs> зайнятий, і свої знання перевіряла. Дуже цікаво. Так що до наступного включення. Повишивала я і спробувала вишити два шви, які я ще ніколи не вишивала. Це ось такий шов. Це готувалася до фотографування. <laughs> Ну, приберемо красу. Ось такий шовчик. Хтось з дівчат казав, що це схоже на солов'їні вічка. Я теж спочатку думала, що їх потрібно вишивати як солов'їні вічка. Я спробувала, але це не то. Воно виглядає навіть не так. Тобто за рахунок цього маленького стібка. І я зробила так, як більш воно схоже, як на схемі. Можливо, хтось знає, як цей шов називається, дівчата, пишіть. Вперше його робила, <laughs> сама там якось мудрувала, тому що знайти ніяк, я не знаю його назви. Але нічого тут складного, я ось так йшла сюди, сюди, як бекстіч сюди, а потім спустилася вниз, тут все сходиться в одній точці, а потім отак от. І далі пішла. Не знаю, правильно, неправильно, ну непогано виглядає, мені подобається.
Так, і це, я думаю, всі знають, трохи там не дуже видно, це болгарський хрестик. Ось так зараз наведу. Такі яскраві кольори, і вони як зливаються. Я думаю, ось тут темно-зелений, це видно. Ну, більш-менш я сама <laughs> знала, як він, цей хрестик вишивається. Я думаю, що я правильно вишила, як звичайний хрестик, а потім ось так. Не пам'ятаю, чи вверх пішла, чи да, вверх, а потім ось так. Треба подивитися, де в мене відео є, але вже буду продовжувати так, як і розпочала. Я рада, що виходить, мені подобається, як воно виглядає. Щоб зрозуміти, як що робити, як воно буде виглядати, потрібно спробувати. Все потрібно пробувати, вчитися краще на помилках інших, але <laughs> і свої, ну, синці треба набивати. Я, як ви бачите, наразі вишиваю тільки дві роботи. Я вирішила не брати участь у нових СП, хоча у мене є схеми, ви в попередньому включенні бачили і чули, що я і виграла, і купила. Але я вирішила все ж таки закрити свої гештальти з плетіння гачком, з шиття, бо бачите, ну що це таке? І швейна машинка є, і начебто більш-менш нормально шию. Тобто потрібно і шиття закрити гештальти. Це вже 3 роки я мрію, що зроблю <laughs> процеси вишивання більш зручними. Але щось завжди заважає. Звичайно, починати робити те, що ти не вмієш, досить складно, але треба почати і далі вже буде легше. Навіть якщо з першого разу не вийшло, треба пробувати, з другого, з третього вийде. Як от я французькі вузлики крутила, крутила, вони в мене не вийшли там на одному дизайні. Відклала, але я все одно візьму і буду поза межами вишивки тренуватися, а потім вже на самій вишивці буду вишивати. Хочу також спробувати різні шви. От, крім хрестика, чому мені сподобався дизайн, тому що тут є такі два шви, які я ще не вишивала. І тут хочеш, не хочеш, <laughs> а треба буде їх навчитися вишивати. І все ж таки я хочу поки що хрестик отут довишивати, що в мене є роботи, і все ж таки взятися за вишивку іншими швами. Скажу це, я хочу навчитися вишивати гладдю.
Тому поки ось буде в мене розпочинати, постараюсь <laughs> не розпочинати щось іншого, хоча в мене є і хрестиком там деякі такі речі, які б я хотіла би оформити, і вони б мені слугували там і для моїх вишивальних процесів, і як декоративні для фото та відеозйомок. Не буду вам наперед казати, бо, знаєте, і вийде, я покажу, не вийде, ну не вийде, так не вийде. Тому трохи призупинилась, я вже клялася, що не буду купувати ані схем, ані там наборів, тільки під ті, що в мене є схеми, тканину і нитки. Все ж таки все одно купила. Тому і я хочу ще багато чого рукодільного, інших видів рукоділля спробувати, але ж ви розумієте, це все час, тим більше літо. Мені в першу чергу потрібно сплести <laughs> нитками. Вони, я не скажу, що там такі вже нитки теплі, але все ж таки, коли спека, воно, знаєте, все одно лежить на тобі і гріє. Тому ось не дуже багато часу я приділяю вишивці, а наразі гачкую. Тому, дівчата, якщо вийде, я вам обов'язково покажу. Так що до наступних зустрічей. Ще мене, дівчата, я переглядаю відео, мене надихнули на створення ще відео. Ви знаєте, що я підтримую українських виробників, не тільки рукодільних, і одяг, і взуття, і прикраси, тобто крафтове. За мені за це не платять, я просто від себе показую, що у нас багато своїх виробів, вони гарної, пригарної якості, високої якості, вони є, тому що для себе я багатьох відкриваю наших виробників вперше і показую вам. Мені здається, це цікаво. Ну, не тільки ж вишивкою ми живемо, правильно, ми ж жінки, дівчата, там потрібно, ще я вам покажу, що я придбала <laughs> для догляду за нігтями. Ви знаєте, зняла гель-лак, тому що почали нігті ламатися. Мені це не дуже подобається, коли воно там чіпляється. І це вже я декілька місяців взагалі не фарбую, тільки обрізаю кутикулу. Ще хочу все ж таки перейти на необрізний манікюр. Де в мене є ідеї, вже я купила там натуральні, скажімо так, інгредієнти, які, ну, зроблять оці мої натуральні нігті більш такими доглянутими. Але це вже, мабуть, в наступному відео. Все, дівчата, буду вишивати далі. У мене вже майже готовий цей елемент. Тут залишився бекстіч, тут Це ж болгарський хрестик. В чому складність болгарського цього хрестику, що тут два хрестика одним кольором, два іншим, і тут ще два зовсім іншим, тобто три кольори. І отак от воно чергується, потрібно змінювати нитку, але нічого, зато дуже гарно виходить, дуже гарно мені, я у захваті. Я ото якщо сідаю, то я вже не можу відірватися. І ото ніч, а потім очі болять, ну, ви ж розумієте, що потрібно, саме головне — це берегти своє здоров'я. Спину і здоров'я я десь читала. Це прям те, що потрібно бути в пріоритеті, все інше на другому місці. Все, дівчата, до наступних зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте обов'язково, це допомагає просувати україномовний контент і взагалі український контент, тому що, от, наприклад, я зараз тьфу-тьфу-тьфу, а перші два роки я взагалі не могла нормально спати вночі, майже не спала, це безсоння мене просто замучило. Я вже, що тільки пігулки я не сприймаю, АСМР, і мені подобається от читання книжок. І ви знаєте, дуже мало дівчат у нас, які от СМРники, які ось читають книжки. Я декількох знайшла, я дуже рада, але їх мало. Так що, дівчата, ось незайнята ніша. Зараз ото вмикаю телефон і все ж таки, слава Богу, засинаю під наші українські відео. Так що підтримуємо одна одну, хто як не ми. Все, до зустрічі. Вимикаюсь.